Футбольний клуб «Перерісль», чемпіон Надвірнянського району сезону 24-25. Оплесками вітаємо. Дійсно, серйозна команда, попалась, конкурентна гра, молоді хлопці, амбітний голова. Знаю, що дуже сильно допомагали хлопці, які за кордоном. Тому всім дякуємо, хто вів команду до чемпіонства. Тому що чемпіонство так просто не дається. Це треба перед.
Нагородження отримають Назар Андрусишин, Денис Боднар, Андрій Боднар, Михайло Боднарук, Євген Вівчарчук, Андрій Голубчак, Ярослав Григорук, Андрій Григорук, Іван Гуйцин, Андрій Гула, Владислав Кровомирецький, Михайло Ерстенюк, Віктор Тушинський, Євген Логажевський, Денис Максимюк, Василь Непеляк, Олег Павлюк, Владислав Передрук, Андрій Савчук, Олег Синтуль, Святослав Силовецький, Василь Сікач, Ростислав Староцький, Богдан Стефанюк, Василь Угринчук, Данило Федорів, Денис Федорко, Андрій Федюк, Юрій Іванюк. Вітання команді ФК «Перерісль».